На два дні Центр підтримки інновацій та підприємництва «iHub» перетворився на безпечний простір для діалогу, самопізнання і розвитку. Вихідними тут реалізували дводенний молодіжний проєкт «Про себе». Аби взяти у ньому участь, п'ятнадцятирічна Єлизавета Пакліченко приїхала до Хмельницького із Житомира.
Враження у мене дуже чудові, я відчуваю спокій в серці. У нас була терапія певна, ми дізнавалися більше про свої емоції. Зараз у нас проходить йога, також це дуже для мене цікавий інтерактив. Не вперше беру участь у подібному. Я брала участь у проєкті, але це було з напрямком більш економічного розвитку, а тут з напрямком більш про себе, про своє ментальне здоров'я.
Проєкт «Про себе» орієнтований на підлітків віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Його ініціаторка – учениця ліцею номер один імені Володимира Красицького Валерія Алєксєєва.
Я відвідувала School of Resilience від Klitschko Foundation, яка проводилася у Косино, і обов'язковим завданням для усіх учасників цього проєкту є проведення свого проєкту у власному місті. Ну, власне, так і зародилася історія і початок для цього, тому ми долучилися, я зібрала команду. Загалом ми мали тридцять шість реєстрацій, але через погані погодні умови, а також відключення світла, наразі ми маємо двадцять дев'ять учасників на локації.
У межах проєкту молодь упродовж двох днів спілкувалась із психологом, опановувала фінансову та медіаграмотність.
Тут розбираються дуже сильно круті теми, вони наразі дуже сильно важливі, мені здається, для кожного, особливо для підлітків, для людей такого віку, як я. Дійсно, ментальне здоров'я, ця турбота про себе, емоційний стан, фінансова грамотність, йога, взагалі ці теми, я ними цікавлюсь, і у нас вже була психологічна лекція, там я дізналась дуже багато для себе нового, ми розбирали там внутрішні опори, оце для мене було дуже сильно цінно.
Психологиня Анна Чайковська говорила із учасниками про їхні цілі, бажання та цінності, а також влаштувала для них заняття з психології командної роботи.
Так як зараз переважна більшість учасниць, вони на такому порозі, коли вони будуть вступати в вищі навчальні заклади, це будуть, вони змінювати будуть своє оточення, змінювати будуть людей навколо. Це про навчання, як інтегруватися в іншу зовсім плоскість так, людей, нові умови, можливо, навіть нові країни. І разом з тим, як вчитися працювати в команді, щоб це було екологічно і щоб це було ефективно. Вони зацікавлені взагалі в самому процесі пізнання себе В розвитку себе. Вони всі вмотивовані і з такою публікою, ну, найкраще працювати.
До проєкту були певні переживання, я не знала, напевно, як це все виглядатиме в результаті, проте зараз я отримую максимальне задоволення, знаходячись на локації, все, що відбувається, мені неймовірно подобається. І вже зараз я отримую позитивні відгуки від учасників проєкту.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.